Якщо так брати раніше, то до місцевих виборів уваги було менше. Вони, як правило, проходили в тіні всеукраїнських виборів. Тобто, якщо брати 94-й рік, це місцеві вибори проходили одночасно з виборами до президента України, а потім, як правило, суміщалися з виборами до Верховної Ради України. Тому вони якось були в тіні, ніхто уваги на них не звертав. Також на місцеві вибори ніякої фактично уваги не звертала і Центральна виборча комісія. Інформацію про вибори місцеві там ніякої не розміщалося. Після того, як у 2010 році вибори місцеві все-таки чергові відбулися не спільно з всеукраїнськими виборами, а окремо, то і в тому законі все-таки певну функцію, так сказати, контролю певного поклали на Центральну виборчу комісію місцевих виборів. Тому на сайті ЦВК з'явилась, в принципі, деякий розділ, який відповідає за місцеві вибори. Там представлена, як правило, правова інформація, але от уже безпосередньо про рішення територіальних виборчих комісій, кандидатів, результати, як правило, представлено фактично, ну, дуже мінімально. Тобто, якщо так зайти на той сайт, який був по місцевих виборах 2010 року, розділ на Центральній виборчій комісії, то там ми бачимо всього-навсього це склад територіальних комісій, і то не всіх, відповідно, хто із кандидатів став депутатом, причому не вказуючи кількості голосів чи відсотків, які в них отримали. Тому інформації про місцеві вибори як такого централізованого в цілому немає. Безпосередньо саме територіальні виборчі комісії, вони теж свою інформацію, хоч всі закони вимагали інформацію оприлюднювати, вони не мали таких своїх ресурсів чи ну, там, коштів для того, щоб це якось так ефективно робити. Тому що на друк у пресі коштів було мало, як правило, це вистачало виключно на те, щоб опублікувати в місцевій комунальній пресі межі округів, ну і вже під кінець фінальний результат виборів, хто переміг, з яким рахунком.